Ну, сьогодні у нас буде дуже цікаво, дуже цікава добірка і офігенна тема. чотирнадцяте лютого – день усіх закоханих Святого Валентина і мій день народження. Скільки себе пам'ятаю, усі завжди по різних причинах крінжували з цього свята, але ми завжди бачили навколо серденька, рожевий колір, усілякі відповідні штучки до свята. Проте наразі ми перебуваємо у той час, коли люди втрачають своїх партнерів, і вважаю, що ми маємо якось інакше його сприймати, можливо, зробити власні якісь традиції, змінити акценти. Мені хотілося організувати, як завжди, розіграш <laughs> вже за традицією, як і минулого року, в рамках збору, звичайно, який я дуже прошу підтримати і задонатити будь-яку суму за посиланням під відео, але усі деталі будуть в кінці. Тож ми розпочнемо. Чому ця тема, мені здається, зараз буде дуже цікаво, бо я надихнулася книгою «Розквітай найчервоніша з троянд» Лів Стрьомквіст про суспільні цінності і як змінювалося наше кохання з давніх греків до Бйонсі. Без осуду, то так і описується, знаєте, як в тому тренді. Слухаємо, але не засуджуємо. Лів не надає оцінку усьому, що відбувається, як воно змінюється, просто висвітлює певні спостереження, дослідження і наслідки. Дивіться, це дуже веселий комікс, іронічний, просто ви отримаєте купу задоволення, і мені здається, що ця тема буде цікава будь-кому. Прогорнути за вечір з легкістю, дізнатися, можливо, якісь цікаві факти, задуматися над власним життям, можливо, над стосунками, зробити таку переоцінку цінностей. О, і в обгортці комікса, ну це геніально. І так, в книзі є певні розділи, але я ними не керуватимусь, просто якісь шматочки, що мене надихнули, щось цитуватиму, тому давайте розпочнемо з банкету Платона і аромат, який я підібрала Алківіаду. Хто читав банкет Платона, на оцій вечірці філософів та поетів, де вони там оголошували промову про кохання, вривається Алківіад і починає свій спіч про Сократа, яка він неймовірна людина, що він такий один. Завершуючи, цитую, «Він не схожий на жодну іншу людину, ні в минулому, ні в майбутньому. Цей чоловік такий неймовірний, що не можна навіть уявити нікого схожого. Хай де шукаєш, у наш час чи в минулому». І що символічно саме до Алківіада, це вино. Тому підібрала аромат від П'єра Гійома К'юїр Венено, улюблений аромат вина ever, що взагалі слухала. Що цікаво, в ньому ні однієї ноти відповідної нема, там якоїсь сливи чи ягідки, ну наче. Що там, кокоси, якісь цитруси. Просто почула із першого занюху це була любов назавжди, і це дубль старенької версії, нова майже не відрізняється, прекрасно також. От щодо Алківіада, аромат вина п'янкого, терпкого, такого трушного, з певною солодинкою, як до червоного якогось, дуже Красива тут така, наче як слива, терпкість, і він п'янить своїм ароматом. Терпка димка, чи то бальзамів, але вони все одно не занадто важкі, виноградність. Скільки не слухала Ліліки de Imaginarius, там алкогольну їхню лінійку, хоч і непогані аромати, але до бази вони інші і в цілому, як алкоголь в парфумерії саме, от алкоголь, він мене не дуже задовільняв. Тобто вони, ті аромати з колекції алкогольної, але Cuir Venenum. Тож Алківіад та улюблений аромат вина. Трушний чоловічий і трушно-жіночий аромат найкращий на чотирнадцяте лютого. І надихнув мене третій розділ «Новий спосіб бути успішним чоловіком». Способи підтримувати маскулінний статус або бути успішним чоловіком дуже змінилися за останні сто-сто п'ятдесят років. Традиційні способи демонструвати високостатусну мужність вийшли з моди і стали натомість ознакою низького статусу, робочого класу та належності до країн третього світу. Тож я підібрала два найкращих чоловічих аромати, що підкреслять вашу мужність, оригінальність. Вони дуже соковиті, такі чуттєві. Перший – це Rose Jam від Lush, про п'янке, забродивши супер-мега солодке трояндове варення. Ух, це таке виварене варево, що аж трішечки карамелізується, п'янить, він дуже п'янкий. І з якимись, ну так, фантазія домальовує, з лимон, лимонними такими дольками, мармеладними, зацукрованими. Взагалі тут багато в ці трояндові виварені пелюстки додали цукру. І це пахне просто розкішно. Я обожнюю відчувати його від свого хлопця, якщо вам хочеться чогось такого приторно-чуттєвого. А якщо хочете додати щіпку святковості та легковажності, чоловіки, то це Брут Розе. Це новинка від Марджі. Ох, я сподіваюся, що вона поновиться, бо, бо це дуже кльове ігристе, також з цитрусовими ягідними, такими виноградними відтінками, ледь солодкий, блискучий, такий з бульбашками, бадьорий. Хоч і святковий, і він налаштовує на такий святковий вайб, порівнювала, порівнювала його з блискучою такою мінімалістичною сукнею, все одно він пасуватиме, здається, і влітку, гарно звучатиме. Бо свято може бути у будь-яку пору року. Взагалі, два найкращих ігристих, що я знаю, це фруктовий просеко від Анни Соколової, теж лімітка, і оце друге. Вони відрізняються, проте за вайбом аромати дуже подібні. Тож для жінок, улюблених жінок, яких я дуже сильно люблю, жінки неймовірні. Аромат Womanity від Mugler. Таку ідею зображення жіночності, як на мене, просто геніальна. Жіночність, що пахне Морем. Тут нота ікри, що додає солоності, та інжир. Інжир мені більше не про плід, хоча він трішечки отак от розкривається м'ясистим, проте не солодким, а більше от стиглого цього такого стриманого плоду з гілочкою та листочком інжирним, тобто горіховість, кремовість, ароматичність, і він такий цільний, збитенький, дуже деревний аромат. І на межі чогось ледь солоденького і солоного, улюблений серед ароматів від Mugler. Ним досить дивно користуватися влітку, але мені подобається. Він трішки специфічно розкривається такими металевими нюансами. Можливо, ця сіль нагадує. І таким липко-карамельним, злегка теж відтінками віддає. Дуже дивний. Якщо видавати місце найкращих флакончиків за концепцією та вмістом втілення, це ідеально. Ну і, звичайно, це найкращий жіночий аромат. Яка троянда найчервоніша? Це ми дізнаємося з четвертого розділу, якщо ви самі не дізналися. І частина розділу присвячена Гільді Дулітл, це американська поетеса, і вона мала здатність шалено закохуватися. Як і всі інші історії, теж у вигляді комікса, у шістдесятому році вона проходила лікування в санаторії, заходить молодик, вона в нього до безтями закохується і пише віршика. «Навіщо ти прийшов та потривожив моє згасання? Я стара, я була старою, поки ти не прийшов. Розквітає найчервоніша з троянд. І це так смішно у цьому місці, у цей час непристойно, неможливо, навіть дещо огидно. Розквітає найчервоніша з троянд». І так далі. Там далі про її стосунки з жінкою, вони були прекрасні, і навіть пригадується, що Гільда фанатіла від грецької міфології, і ідеально пішов аромат Артеміди від Асі Волянської. Тож замість Артеміди у мене буде чиста червона троянда і нічого зайвого. Це Rose Tanner, на мою думку, аромат, що втілює троянду таку без домішків, але червону, бо частіше мінімалістичні троянди, там травневі чи ще якісь, вони рожеві. А тут терпка, ягідна, вона не занадто оксамитова, щільна, така помадна. Це теж ще, можливо, вона б, до речі, пасувала б ліпше. Але мені хотілося якогось кисню, якоїсь свіжості, що є в цьому ароматі. Теж з металевим, легесеньким присмаком, таким ягідним. Красива, поетична, поетична саме така парфумерна троянда. Тут є трояндові шипи, голочки, але знову ж без надмірно їх додаткових якихось до цієї картини не хочеться нічого зайвого домальовувати. Можливо, теж певний нюанс винності, але це все складові саме цієї троянди. Тож, Роуз Танер, напишіть, які ваші улюблені червоні троянди. Теж вона там по мірі щільності можна розподіляти, але мені здається, що Роуз Танер – це саме про червону. Це як Мюглер Вуманіті, дельфінчики. Добре, дуже цікавий розділ. Там далі про Еріха Фрома, можна було б ще одну троянду підібрати, і, до речі, <laughs> Роуз Танер, здається, підходить. Взагалі все зав'язано на Леонардо Ді Капріо та тих моделей, з ким він зустрічався. І типу ми, як Леонардо Ді Капріо, які не прив'язуються і не будують довгострокових таких глибоких зв'язків, стосунків. Боже, як тут шлейфить Мюглер Вуманіті, вау! Дуже! Тут просто є такі розділи, що ти ну, реально починаєш сміятися. Але я вам не хочу спойлерити. Хочу надихатися, знаєте, шматочками, щось зачитувати, але щоб вам все одно було дуже цікаво цю книгу погортати. До «Маленького принца». Маленький принц кохає саме цю троянду, тому що дарував кохання саме їй. Саме тому не всі троянди мають для нього однакову цінність, а натомість він має почуття до однієї особливої троянди. Це так Еріх Фромм, Фромм говорив про те, що треба віддавати, ніж натомість як шукати і брати, треба віддавати. Про смерть, до речі, дуже теж цікава така порозмислити. Хотіла один аромат присвячений смерті, але <laughs> не сьогодні. Тут після Бйонсі невеличкий шматочок Афродіти, тому нарешті ми дійшли до грецької богині. У нас є парфумерка Ася Волянська бренду Воля, яка якраз надихається богинями та робить аромати, присвячені їм. Тож Афродіта, о май! Дуже вона полюбилася восени, коли ми знімали спільне відео з Асією Волянською. І, як тут описується, богиня Афродіта, як і інші грецькі боги, перебуває поза межами добра і зла. Вона і є хворобою і ліками. І вона може навіть примусити закохати. Тобто ти ні про що більше не можеш думати, як про от свого партнера чи не партнера, ту саму омріяну людину. І якщо вона тебе кидає, все життя закінчилося, ну і так далі. Але кохання – це так прекрасно, <laughs> з іншого. Перед цією неймовірною силою, яка може водночас будувати та руйнувати силою кохання, люди були абсолютно беззахисними. Людина нічого не може зробити, щоб контролювати вплив богині кохання. Цей аромат має неймовірний на мене вплив.
бо він ні на що не схожий. Розумієте, це унікальна і дуже самобутня парфумерія з натуральними цими компонентами і навіть абрикосовість, така персиковість, п'янка, лікерна, вона тут дуже особлива. І якщо ви зовсім не звикли до натуралки, я погоджуюся, коли ніс зовсім без такого досвіду, то до цих ароматів можна робити не один підхід. Але всім, кому я давала слухати, від нього в захваті. Солоденький, такий ледь ванільний, липкий, тягучий, розслаблений. І персикова шкірка, така абрикосово-персикова, без шампуньки. Як в парфумерії часто персики, вони бувають шампунистими, квітковими. Тут надмірних е, таких нюансів нема. Вона ледь ванільно-персикова, персикова, але дуже фруктова. Як і нектарин, і кислинка, і шорсткість, текстура в цьому ароматі дуже виразна. Він фантастичний. Усім раджу познайомитися, хто любить аромат персиків. Сьогодні у нас дуже багато алкоголю. Прям алкоголь, алкоголь, алкоголь. Щодо Бйонсі, до речі, тут був приклад з пісні «Незамінний». Це самостверджувальний підхід до кохання, який рекламують оті норвезькі тіпочки через співочу голову Бйонсі, базується на виміщенні людині до статусу Бога. Саме я тут вирішую. Я сама вирішую, коли запалювати чи гасити любов зсередини себе. Такий, бачите, свідомий, раціональний підхід. Я сама вирішую, коли мені закохатися і розкохатися. І переходить у сферу досягнень і самоконтроль, що також теж, до речі, має свої наслідки. Це я винна, що у мене немає партнера. Але <laughs> заспокойтеся тут далі. Бюн Чуль Хан вважає, що любов – це феномен, який не може співіснувати з досягненням. І він пише, кохання – це таке ставлення до іншого, що перебуває поза межами досягнень. І можу, можу менталітету. Закохатися – це антонім до того, щоб чогось досягти. Закохатися – це радше зазнати поразки в очах суспільства, досягнень, здатися на милість іншого. Усім раджу придбати, дарувати і читати, насолоджуватися. Це прекрасно. Я дуже рада, що видавництво видавництво видало його, її комікс його минулого року, наче, і взагалі отримала купу схвальних відгуків. Як тільки вона з'явилася, тримала в голові, що треба буде якось купити. Але все, вона от промайнула, час від часу спостерігала за нею. І коли вже по, знаєте, всі підводили підсумки року, а я так слідкую деколи за книжковими блогерами, І там проліт, ще хтось радив непозбувний книгочитун у телеграмі. Я така, та блін, все, треба її прочитати. І, здається, до сьогоднішньої теми ідеально пасуватиме. Тож умови розіграшу. Під відео у мене буде посилання на банку. Якщо у вас не моно, то також залишатиму номер карти, за якою ви можете перейти і задонатити будь-яку суму, вже автоматично берете участь. Тільки не забудьте вказати ваші контакти: Інстаграм, Телеграм, номер телефону або емейл. Мета неймовірна для мене – п'ятнадцять тисяч. Усі гроші я переведу на збір для вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації Олі Альфатіво, де служить брат Олі. Це збір для забезпечення зв'язку для вертолітників. Тому навіть якщо ми раніше закриємо банку, все одно вони будуть переведені на наступний збір, частина грошей. Оля завжди викладає звіти, тому тут жодних сумнівів. Хто часто бере участь в Оліних розіграшах, до речі, зараз також проводиться. Я розігруватиму десять тревелів, ось таких, вони трішечки менше за осінні, хто пам'ятає, і хто пам'ятає цей аромат з минулої осені, Румбаба. Це ми створювали власні парфуми на майстер-класі у Вікторії Сіміч. Вікторія Сіміч часто проводить також і благодійні зустрічі, я вже бачила в інстаграмі. І так досить систематично на студіях можна взяти участь, також кому цікаво, це не якісь, знаєте, такі розважальні калапуцькі, чи це дійсно під керівництвом парфумерки з якісними компонентами, не просто будь-що, безмежна палітра і що хочеш, той калапуцький, а ви спочатку відбираєте аромати, які відповідають вашій ідеї. Ми взагалі з Олею розповідали про це детальніше в попередньому відео попереднього збору, тобто восени. Це дуже творчо та цікаво, і наші роботи нам дуже сподобалися. Їх, до речі, ще Вікторія Сіміч допрацьовувала. На блотерах буде вказана піраміда, опис аромату і от під керівництвом парфумерки Вікторії Сіміч. За описом, хто не бачив попереднє, це солодкий гарячий пряний аромат, румбаба в перекладі ромова баба, невідверто їстівний, орієнтально урівноважений, точніше вже коректніше казати, амброво урівноважений, відчутна цитрусова мармеладна дзвінкість, карамельні скоринки та алкоголь, нагадує запах кексу, просоченого у ромі, тобто ромова баба. Ноти лимон, імбир, трояндовий джем, тютюн, кориця, ваніль, ром, бензоїн, амбра. Тобто він такий от солодкий, тягучий, теж е, якісь нюанси трояндового джему, прянощів, все, усе в ньому є, і разом з тим він якийсь мені позитивно піднесений. І також бонусом до десяти тревелів буде от такий флакон в тридцять мілілітрів за найбільший донат. Відправлятиму.
Тож <laughs> ці, ці аромати, Rum baba, це як перше, знаєте, кохання, унікальний, ні на що не схожий, прекрасний. <laughs> Дуже сильно його люблю і не знаю, як надалі, що з ним відбуватиметься, але, як і обіцяла, можливо, в рамках якихось розіграшей буду ці аромати дарувати. Ну, дарувати сенс, за донати, за будь-який донат. Тобто тревели за будь-який донат і тридцяточка за найбільший. Головне, щоб були ваші контакти. Прийде повідомлення, якщо ви переможете. У нас був такий випадок, коли панянка перемогла, але відмінила можливість поділитися контактами. Там в моно приходить повідомлення, якщо ви перемогли, типу поділитися вашими даними от, зі мною, щоб я могла відправити цей аромат. Тобто ім'я, номер телефону, щось таке, якісь дані. Тому на всяк випадок просто підписуйте нік в інстаграмі з собачкою, номер телефону, імейл. І офіційно з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо не знаєте, що написати, можна просто залишити сердечки, сім сердечок. Дякую усім за перегляд, ще про збір нагадуватиму. Тик-тик-тик-тик-тик. В сторіс викладатиму. Ми зможемо поскоріше його закрити. Тож до зустрічі у наступному відео. Бувайте!